Усім привіт, танкісти! З вами SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в великому в усіх сенсах цього слова відео на каналі, яке буде присвячено огляду оновлення World of Tanks 2.0, без перебільшення найбільшого оновлення в історії гри World of Tanks, яке вийде в нас на основні сервера вже 3 вересня, тобто залишилось менше 2 тижнів на підготовку. Також хочу сказати, що це далеко не останнє відео на каналі по 2.0, тому підписуйтесь на канал, тому що відео будуть виходити майже щоденно і будуть дуже цікавими, тому нічого не пропустите. Ну і по-третє, також спілкувався з Wargaming, і казали мені про те, що буду читати коментарі, фідбек, так би мовити, від глядачів під усіма відосами, які будуть набирати притомну кількість переглядів, тому, знову ж таки, запрошую вас до дискусії в коментарях. Вітаються якісь аргументовані думки, що подобається в 2.0, що не подобається в 2.0, тому не забувайте це писати, ну а ми будемо починати. Найважливішою частиною оновлення 2.0 в грі World of Tanks стане дебют танків 11 левела в рандомі. Відповідно, вже 3 вересня в нас для прокачки будуть доступні цілих 15 нових машин 11 левела, а також ще одна машина, 16-й танк, стане нагородою за виконання особистих бойових завдань 3.0, про які ми поговоримо згодом в цьому відео. Відповідно, по системі прокачки, що треба зазначити, що кожний танк 11 левела буде досліджуватися просто з гілки дослідженням і стане логічним продовженням свого танку 10 левела. Відповідно, по ціні кожен танк 11 левела буде вартувати 325 тисяч досвіду, а також 7 мільйонів 400 тисяч кредитів. Також можна для дослідження використовувати і вільний досвід, тобто, якщо у вас накопичено якийсь там 1 мільйон вільного досвіду, ви зможете там на початку оновлення одразу прокачати собі плюс-мінус 3 танки 11 левела. Тому, хто не тратився на конструкторське бюро, я вас вітаю. Ну і відповідно, також хочу почути від вас в коментарях фідбек по ціні танків 11 левела, в досвіді, в кредитах, що ви про це думаєте, бо, як на мене, трохи дешево, я очікував від Wargaming значно вищих цін. Ну і також, що треба зазначити перед початком, як ми будемо розбиратися з одинадцятками, це те, що у вас є 14 днів для того, щоб накопичувати досвід на танках 10-го левела, для того, щоб одразу відкрити собі ту одинадцятку, яка вам сподобається найбільше. Повний список танків, що з чого прокачується, ви зараз бачите перед собою на екрані. Це скріншот з мого телеграм-каналу. Там новини по грі, кстати, виходять зазвичай значно раніше, чим виходять вони на YouTube, тому підписуватись лишнім не буде, посилання буде в описі, ну а ми будемо розбиратися. Отже, перший наш блок – це важкі танки 11 рівня, які в нас будуть представлені цілими сьомома новими машинами. Також хочу зазначити, що в усіх 16 машин 11 левела буде певна своя так звана ульта, тобто особлива способність, яка буде покращувати ваші ТТХ. Вона може бути активною чи пасивною, тобто працювати завжди. Відповідно, ТТХ цих танків стануть доступні в нас через 9 днів. Відповідно, вийде окреме відео на каналі, там будемо вже окремо розбиратися з ТТХ техніки. В цьому відео ми в цілому поглянемо на зовнішній вигляд танків 11 левела. Ну і відповідно розберемося, з чого вони будуть прокачуватися. І, в принципі, я думаю, що з зовнішнього вигляду вже буде зрозуміло, як вони будуть гратися, який в них буде стиль геймплею. Ну і також по ультам пройдемося по тим танкам, де це вже показали в офіційному відео Wargaming. Зробимо якісь прогнози, що воно взагалі може бути. Ну і відповідно почнемо з логічного продовження гілки Мауса, а саме танку нового 11 рівня Німеччини з нечитабельною назвою. Знову ж таки, мовознавці, прошу вас в коментарях написати, як правильно прочитати цю назву. Танк буде прокачуватися з Мауса, очевидно, буде гратися як Маус, бо, як ми бачимо, в танка величезні габарити, очевидно, що купа броні, і, відповідно, він буде не сильно класно їхати вперед, тому якщо ви любите грати на надповільних важких танках 10-го левела, які танкують, то welcome, прокачуйте цей танчик, накопичуйте на Маусі 325 тисяч досвіду. Ну, ми продовжуємо. <clears throat> Далі. Друга машинка, це в нас КР-1, логічне продовження Йосипа VII з очевидними навіть візуальними схожостями з Йосипом VII. Тобто це в нас, скоріш за все, буде такий універсальний радянський важкий танк прориву 11-го левела. Тут показали його пасивну способність у відео Wargaming. Він, очевидно, буде дуже сильно таранити танки. Зараз ви бачите скріншот його ульти на екрані. Ну і це прикольно, в принципі, знову ж таки, логічне продовження Йосипа VII. Класна машинка, я впевнений, що буде гратися адекватно. Також наступною машиною стане Т-803. Це в нас новий американський важкий танк 11-го левела, який буде прокачуватися з танку Т-110 Е5. Відповідно, бачимо, що в принципі, скоріш за все, геймплейно він на нього буде схожий. Хороше бронювання лба корпусу, хороше бронювання лба башні, але є все-таки лючок в танк, який, скоріш за все, буде доволі легко пробиватися, але в усьому іншому, скоріш за все, має бути комфортна, якісна машина. І, певно, така, знаєте, прям імбова, тому що Е5 в нас суперсильний танчик. Далі. AMX-67 Imbattable. Це в нас логічне продовження AMX 50B на 10 левелі. Тут я, кстати, питав, мені відповіли навіть тут ексклюзив. От назва Imbattable, чи відповідає вона реальності. І мені дійсно сказали, що танк прямо такий супер імбовий, це барабанний танк 11 левела, який є продовження 50B. Тому, якщо ви любите барабанні танчики, на яких можна прикольно пограти, то welcome, AMX-67 Imbattable саме для вас.
Наступна машинка це FV4025 Contriver, це логічне продовження Канопінера на 10 левелі. Знову ж таки, геймплейно, скоріш за все, сильно від нього відрізнятися не буде, тому що навіть візуально видно, що в танка просто куча броні, подвійна гармата, ну і також з цікавого 4 гусениці. Ну, це надпотужно, тому, знову ж таки, кому подобається Канопінер, можете накопичувати на ньому вільний досвід і прокачувати цю машинку. Далі, БЗ-79. Це в нас танк, який буде качатися з БЗ-75, важкого танку китайського. Відповідно, також ми бачимо на цьому танку присутні ракетні прискорювачі. Я сподіваюся, що його ульта буде покращувати його вогневу потужність, бо БЗ-75 на 10 левелі саме вогневої потужності дуже сильно бракує. Тому якщо в китайців вирішать цю проблему, то однозначно цю одинадцятку можна буде качати. Ну і останній танк важкий, який в нас доступний буде в грі, це американець, важкий танк 11 левела Black Rock, який стане нагородою за проходження особистих бойових завдань 3.0. І знову ж таки, по так званій моїй інсайдерській інформації, назвемо це так, танк буде дійсно дуже імбовим, дуже класним, але важкодоступним. Знову ж таки, про ОБЗ поговоримо трошечки пізніше. Наступний наш блок буде присвячений середнім танкам 11 рівня, які буде представлені п'ятьма новими машинами. Ну і перший наш експонат – це об'єкт 432У. Це в нас перший прототип танка Т-64, про який багато хто просив. Відповідно, ця машина буде прокачуватися з об'єкта 430У на 10 левелі. І, скоріш за все, буде гратися як такий, знаєте, стандартний, універсальний середній танк радянський, який може, в принципі, в бою абсолютно все. Тому, знову ж таки, якщо полюбляєте такий геймплей, можете починати накопичувати на ушці відповідний досвід. Наступною нашою машиною стане Leopard 120 Verbessert. Якщо, знову ж таки, неправильно прочитав назву, поправте мене в коментарях. Це в нас, скоріш за все, яскравий представник снайперських середніх танків у грі. Знаю, що Leopard 1 користується неабиякою популярністю серед гравців, і тому, якщо ви полюбляєте такий геймплей, то вже можете накопичувати на Леопарді певний досвід і одразу відкривати собі танк 11 левела. Далі, це CS-67 Сакал, якось так, якщо що, знову ж таки, поправляйте. Це логічне продовження CS-63 на 10 левелі, середній танк Польщі новий. Знову ж таки, скоріш за все, в танка буде два швидкісних режима їзди, ну і також очікую від нього більшого якісного бронювання, бо по формі корпусу ми бачимо, що башня в нас отримала додаткові екрани, і також форми корпусу стали більш такими строгими, що можливо дозволить нам танкувати і грати більш агресивно на першій лінії, чого CS собі дозволити особливо не може. Далі, це в нас Продовження Бачатільйона 25Т, ASXX 40 тонн. Напевно, найцікавіший з точки зору зовнішнього вигляду СТ 10 левела, тому що тут точно не можна сказати, що можна буде очікувати по геймплею, тому що це, по суті, в нас якийсь ELC в N90 на стероїдах. При цьому всьому в офіційному відео показали, що ці задні бокси, вони можуть змінювати своє положення і, можливо, відстрілювати якісь, не знаю, димові шашки. Було б цікаво і прикольно це побачити. Ну і також, скоріш за все, танк буде також мати барабан. Проте мене трошки смущає те, що він доволі таки сарайний, здоровий. Але знову ж таки подивимося, можливо, ульта тут все вирішить і танк буде гратися нормально. Але знову ж таки, хоча б за зовнішній вигляд я б його точно прокачав би. Ну і остання машина — це XM69 Hudsker. Це в нас новий середній танк 10 рівня США. Він буде прокачуватися з М48 Patton на 10 левелі, відповідно. <clears throat> З цікавого, скоріш за все, це знову ж таки буде абсолютно універсальна американська середній танк 10 левела, який по аналогії з радянським танком зможе виконувати плюс-мінус усі функції в бою. Єдине, що, скоріш за все, тут буде менш броньований корпус, але будуть доступні вам КВН, що, скоріш за все, не буде в радянського танку. Ну і, відповідно, можливо, краща стабілізація з трошки меншим альфа-страйком. Ну і з плюсів хочу одразу відзначити те, що цей танк позбувся головного мінуса Паттона, а саме великого лючка на башні. Тут його немає, і це достатньо приємно, тому будемо переходити до легких танків та ПТСАУ. Чотирма новими машинами, відповідно, три нових ПТСАУ і один легкий танк. Отже, перший наш пацієнт — це в нас німецька ПТСАУ 11 рівня, яка буде прокачуватися з гілки гріля 15-го, який теж користується неабиякою популярністю. І якщо вам подобається геймплей снайперських ПТСАУ на 11 рівні, то, в принципі, знову ж таки, на грилі можна накопичити вже відповідний досвід для того, щоб одразу відкрити танк 11 левела. Плюс в нього буде досить таки цікава ульта з, я так розумію, підвищеною разовою шкодою за постріл. Це показали в офіційному відео, тому зараз покажу скріншот, як воно теоретично може виглядати. Тому, певно, точно буде якийсь цікавий апарат, можете однозначно прокачувати. Далі. СТРВ 107-12, як на мене, напевно, найнецікавіший танк серед усіх танків 11 левела, тому що, скоріш за все, це буде в нас продовженням геймплейним СТРВ 103Б. Ну, танк буде качатися з цієї ПТшки. Скоріш за все, буде мати кнопочку X, а все, що має кнопочку X в нашій грі, ну, м'яко кажучи, не актуальне. Але, з іншого боку, зовнішній вигляд неї доволі таки футуристичний, повністю вона обвішана екранами. Якщо вам з якихось причин подобається СТРВшка, качайте. Знову ж таки, подивимося, яка тут буде класна, може, ульта, яка додасть цьому танку певної ізюмінки, яку йому дуже сильно не вистачає, але попередньо, особисто для мене, це, напевно, найнецікавіший танк серед усіх одинадцяток. Далі, наступна машинка — це в нас АТ-ФВ 230 Breaker.
Це в нас логічне продовження FV217 Badger на 10 левелі. Знову ж таки, в ВГ в своєму офіційному ролику показали, що в цього танку буде ульта, яка буде дозволяти йому значно підвищувати, я так розумію, питому потужність двигуна за рахунок того, що тут у нас ззаді танка буде відкриватися такий як спойлер, який буде, можливо, забезпечити додаткове охолодження двигуну. Відповідно, танк буде в якийсь момент або на якийсь період значно швидше їхати. Якщо вам треба, знаєте, переміститися з точки А в точку Б на баджерах і на тортойзах, це доволі важко зробити. Можливо, в 11-ки це питання буде вирішено. Знову ж таки, геймплей не дуже схожий на баджера, багато броні, очевидно, візуально. Хороша гармата, скоріш за все, з хорошим ДПМом. Тому подивимося, як він буде реалізований. Наступна машинка і остання — це в нас легкий танк 11 левела, ЛКПЗ черговий, знову ж таки, з дуже важкою німецькою назвою. Це в нас продовження РХМ Панцервагена на 10 левелі. І танк з дуже прикольною ультою, який Wargaming показав в своєму відео. Наскільки я зрозумів саме з відео, що якщо ти попав блайндшотом в танк, який стоїть в кущах, ти можеш його автоматично таким чином засвітити, і, відповідно, твоя команда по ньому відпрацює. Але це, знову ж таки, просто мої здогадки. Знову ж таки, повні ТТХ цих легких танків та ПТСА ми побачимо через 10 днів. Одразу ж вийде відео на каналі, будемо з усіма розбиратися. Ну і ми переходимо до наступного блоку. Наступною важливою частиною оновлення 2.0 став ребаланс техніки. За моїми даними, підтягнули більше 350 танків різних левелів. В першу чергу акцент робився на тому, щоб покращити ваш стоковий experience при прокачці певної техніки. Тобто, по-перше, поприбирали дуже багато модулів, і техніка тепер прокачується швидше та комфортніше. А по-друге, також покращили ТТХ стокових характеристик машини. Тобто покращили стокові гармати, стокові двигуни для того, щоб машини могли нормально конкурувати з своїми однокласниками. Звісно, топові характеристики ніхто не відміняє, але тепер на стокових 44-х та ТВП грати буде комфортніше. Я все-таки дуже на це сподіваюся. Також сам Wargaming говорить про те, що вони збільшили ХП легким танкам, в першу чергу танкам 10-го левела. Чому? Тому що, очевидно, вони будуть грати проти танків 11-го левела, їм треба буде мати більше очків міцності для того, щоб більше виживати на полі бою, відповідно, довше виконувати свою роль в бою, що також є позитивним моментом. Ну і також ребалансу зазнав цілий пак список преміумних танків 8 та 9 левела. Знову ж таки, це далеко не останній ребаланс. Мене просили передати, що в наступних оновленнях буде ще переробка преміумних танків. Ну, відповідно, із того, що показали. Зараз скріншот і повний список цих танків ви бачите перед собою на екрані. Я вам його коротко зачитаю. Перше, це в нас ВЗ-111 та ВЗ-111 Alpine Tiger. Це в нас однакові танки, просто з один з 3D стилем або ні. Це в нас преміумні танки Китаю 8 левела. Також Т-54 Heavy, це в нас США і ВТ-9. Також радянський об'єкт 590, це СТ-шка 9 левела.
Ще апнули ВЗ-114, це в нас дев'ятка, яка доступна за бони, важкий танк 9 левела. ФЦМ-50Т, це француз 8 левела, ТЛ-7 ПТшка 9 левела американська. Також апнули Panzer 58 МУЦ і CS-52C. Це в нас СТшки 8 левела Німеччини та Польщі відповідно. Дуже радий за ці танки, насправді вони дуже сильно напрошувались на ап, і будемо дивитися через 4 дні детальніше, що там змінило, ну а ми йдемо далі. Наступним дуже важливим покращенням оновлення 2.0 став вдосконалений балансувальник. Зі слів Wargaming, вони його майже повністю переробили, і тепер акцент робиться на тому, що, по-перше, в нас буде збільшена кількість боїв з плюс-мінус одним рівнем бою. Це дуже важливо, що також треба зазначити, що плюс-мінус 2 в нас нікуди не дівається, але про що кажуть самі розробники і що я в них запитував, це те, що, ну, в залежності, звісно, від вашого прайм-тайму гри, якщо ви не граєте десь на полюсних моментах, тобто якщо ви не граєте рано вранці або пізно вночі, коли онлайни супер низькі, то в усіх інших моментах, коли плюс-мінус адекватно онлайн в грі, вам балансувальник має кидати як мінімум 50% боїв з рівнем бою плюс-мінус 1, що, погодьтесь, дуже і дуже комфортно. Ну і відповідно, можливо, якщо ви граєте особливо там в прайм-тайм з 6 там до 10 вечора, то боїв плюс-мінус 1 може бути там з 10, наприклад, 7-8. Тобто це дуже комфортно і дуже приємно для гри, тому це теж однозначно плюс. Також, що важливо, вони обмежать по класам техніки певні види цієї техніки. В першу чергу в нас обмеження стосуються легких танків. Тепер їх буде не більше трьох в одній катці, що, в принципі, забагато. Тут, знову ж таки, хочу почути вашу думку в коментарях. Як на мене, 2 ЛТ – це прям з головою. Ну і також не більше 5 ПТСАУ на команду. Слава Богу, це сталося. На кінець вони це обмежили, тому що ці бої з 7, 8, 9 ПТ вже просто отут стоять. Чесно кажучи, дуже радий, що до цього прийшли. От, тому теж дуже якісна зміна. В цілому новий балансувальник в мене викликає тільки позитивні емоції. Плюс ще до цього додайте те, що балансувальник буде намагатися майже завжди, знову ж таки, крім всяких різних полюсів ночі і зранку, виставляти техніку по ролям, тобто там умовний Баджер буде грати проти Т-110Е3, а не проти Гриля 15, або там, наприклад, умовний Е100 буде грати проти Мауса, а не проти якогось <clears throat> Грифона, ну, да, я думаю, ви розумієте, да? І це теж дуже приємно, тому за новий балансувальник просто однозначно лайк. Я дуже радий, що на кінець ввели на основні сервера, і будемо дивитися, як він буде працювати на практиці. Наступною дуже жирною частиною нового оновлення 2.0 стануть нові ОБЗ Третя кампанія, яка за собою принесе три нових нагородних машини 8, 10 та 11 левела. Так, ексклюзивчик. Спойлер, цей танк, який ви зараз бачите перед собою на екрані, це в нас Black Rock, новий американський танк 11 левела, який буде нагороду за компанію ЛБЗ, і по чуткам, які я чув про нього, це прям реальна імба і дуже бажана машинка буде. Я особисто дуже очікував ОБЗ 3.0, але перед тим, як ми будемо з ними розбиратися, коротко нагадаю про те, що спонсор цього відео Hator, девайс, якими я з радістю користуюся. В мене мікрофон від Hator, в мене клавіатура від Hator, в мене навушники від Hator. Тому в описі під цим відосиком ви знайдете посилання на їх офіційний магазин, також мій промокод SKIFLER7, який дає вам знижку 7% на будь-який девайс Hator, тому користуйтесь. Реально класні девайси, наша українська фірма, тому з радістю їх рекомендую. Тепер до ОБЗ. Значить, що треба зазначити на початку, це те, що я ознайомився вже з цими ОБЗшками, і, відповідно, вони можуть показатися вам достатньо складними, але, з іншого боку, ті, хто грають давно, як я, наприклад, з 2012 року, ви можете знати, що і попередні кампанії, кампанія 1.0 і кампанія 2.0, виходили теж на старті дуже складними, але з часом, десь через там півроку, вони почали зазнавати певних покращень, тобто поліпшень в сторону гравця, і, як мені сказали, також це, скоріш за все, не омине і ОБЗ 3.0. Для початку їх зробили дійсно складними, щоб, знаєте, там, типу, була оце відчуття боротьби за нагороду, ну а далі вони будуть поліпшуватися з часом, і плюс там завезли дуже класні фічі, які допоможуть вам пройти ці ОБЗ з часом і з, так би мовити, friendly фічі, які дозволять навіть звичайним гравцям, так, через дуже довгий час, але все одно отримати ці машини, тому слухайте уважно. Значить, в першу чергу, що треба зазначити, що ми розберемо з вами ТТХ 8-го левела німецької ПТСАУ Windhund та 10-го левела чешського важкого танку ВЗ-60С, тому що вони вже в нас доступні на Танк G, але це трошки згодом. Ну і відповідно по проходженню ОБЗ. Тут в нас буде тепер не прив'язка до конкретної нації або конкретного типу танку. Тепер же ОБЗ діляться на три таких великі частини. Це, по-перше, танки авангарду, тобто це машини ВТ, СТ і ПТ, які мають роль штурмових танків. Тобто, умовно кажучи, одне і те саме ОБЗ можна буде виконати на 430У, на 277 або, наприклад, на Тортойзі. Та, умовно кажучи, це в нас все або штурмовий СТ, або штурмовий ПТ, або штурмовий ВТ. Я думаю, це зрозуміло. Також другий момент – це те, що буде також танки, які представлені з підзаголовком «Засідка». Це, знову ж таки, ВТ, СТ і ПТ. Тобто, умовно, можна буде виконати на AMX 50B, Progetto 46 та Scorpion G. Ну і остання – це в нас підтримка. Клас підтримки – це в нас ЛТ плюс арта.
Тобто, знову ж таки, у вас буде вибір, наприклад, або, наприклад, насвітити певну кількість шкоди, або там допомогти її нанести, або самому щось там зробити, або щось на арті зробити, щось якісь там по стану, якусь шкоду нанести, або ще щось зробити. Ну, в общем, я думаю, зрозуміло, це такий прикольний момент в тому, що це friendly для гравців, це дуже прикольно, і я радий за те, що вони не прив'язують тепер це до конкретних от націй і конкретних танків. Далі, що також важливо, що тепер можна буде заповнювати шкалу прогресії за рахунок проходження щоденних та щотижневих завдань. Тобто, що мається на увазі? Якщо ви проходите от певне ОБЗ, то вам треба заповнити якусь шкалу. Да? І за проходження конкретної ОБЗ вам буде начислятися там умовно енна кількість балів. Це, в принципі, показано в самому відео Wargaming. Але якщо ви будете виконувати щоденні задачі, там ще трошечки буде рости ваша прогресія. Таким чином, наприклад, це буде просто грінділка, умовно кажучи, якщо ви не вистачає вам скіла з тих чи інших причин пройти це ОБЗ, то ви можете просто банально там за 3 роки гри, я не знаю, це я умовно кажу всі ці числа, просто нагріндити за рахунок виконання щоденних та бойових завдань, просто цей танк навіть 11 левела і закрити цю прогресію, навіть не виконуючи ці ОБЗ, що також, погодьтесь, дуже friendly для гравців. Ну і відповідно, давайте перейдемо тепер, подивимося на ДТХ швиденько. Перше в нас гість, це в нас німецька ПТСАУ 8 левела, не преміумна, вона акційна. Відповідно, бачите ви зараз її перед собою на екрані. Тут трошки 3D-модель поплила на TankGG, ви сильно не звертайте увагу, я вам її покажу тільки для того, щоб ви побачили зовнішній вигляд. В принципі, картонна німецька ПТСАУ з кнопочкою X. Тут, я думаю, все зрозуміло. По статам, що ми тут бачимо? В принципі, прикольна така, знаєте, для любителів СТРВ тачка з дуже високим бронепробиттям на основних снарядах, з дуже високим пробиттям на підколах, з хорошим ДПМ, очевидно, з хорошим маскуванням. При цьому всьому тут ще є кнопочка X, яка, знову ж таки, покращує вашу стабілізацію, зведення, розкид і так далі. Але в цілому, якщо чесно, ну давайте буде об'єктивно, машина не цікава, тому що вона, по-перше, не прем, по-друге, з кнопочкою X, любителі СТРВ возрадуються, всі інші, ну, я її продам зразу, навіть не буду на ній катати. Далі, оце вже цікавіше, ВЗ-60С, це наш новий чешський важкий танк 10-го левела за ОБЗ, зараз зовнішній вигляд якого ви бачите перед собою на екрані. В принципі, машинка теж, по відгукам я там попитав, достатньо непогана і цікава. Значить, з особливостей тут дуже класне бронювання, як ви бачите. Що ВЛД, що башня має просто фантастичні якісь цифри бронювання, плюс немає як таких виражених лючків, навіть НЛД там, в принципі, ну, в певних зонах щось танкує, в певних зонах вже нічого не танкує. От, тут є певні нюанси, але знову ж таки бронювання танку прям хороше, знову ж таки можна танкувати бортом, бо тут все класно прикрито екранами і так далі. Але з мінусів це те, що треба зазначити, що в танка не супер приємна, як мені говорили, гармата по кучності стрільби, але в усьому іншому тут теж все досить і досить гарно. Значить, я тут поставив отакий набір обладнання, допайочок, ну і відповідно, що ми маємо по ТТХ.
Значить, перше, це гармата, 264 основний снаряд, 450 альфа-страйк, цікаво, 315 підкол і 61 фугас на альфу 540. В принципі, тут, думаю, все зрозуміло. З цікавого, хороший ДПМ 3100, КД в нас складає 8,6, розкид 0,3, відповідно, час зведення 1,8, стабілізація 0,13. Це дуже хороша стабілізація, щоб ви розуміли, приблизно на рівні об'єкта 140. По динаміці все теж непогано, 45 вперед, 15 назад, 17 коняк на тонну, це без турбіни, в принципі, абсолютно адекватно. Єдине, що хочу зазначити, що тут ШКВ, да, мінус 8 градусів, теж доволі таки непогано. По огляду в базі в нас 390 метрів, знову ж таки, з нормальними перками все розкачується до максимального, тому, в принципі, ніяких проблем. І ХП з закалкою 2450, з польовою модернізацією буде 2520. В цілому, така, знаєте, дуже схожа на об'єкт 279 ранній машина, тому що дуже хороше лобове бронювання, майже невразливий танк, якщо сховати НЛД. От, з непоганою гарматою, з доволі всратою кучністю, як мені сказали, що там умовно 7 тичок з 10 летить в центр, все інше непонятно куди. Але з іншого боку, ну, з таким бронюванням, з такою динамікою, в принципі, це терпімо. І подивимося, як він буде гратися вже фінально, тому що, знову ж таки, нагадую, що і ті ТТХ оцієї ПТшки, які ми бачили, і ці ТТХ, вони можуть бути перед релізом зазнати певних змін. Я впевнений, що вони не будуть якісь прям дуже суттєвими, але, очевидно, щось може змінитися. Ну і саме головне це те, що в нас, знову ж таки, головною нагородою стане новий танк 11 левела Black Rock. От зараз він перед вашими екранами. Це в нас такий грифон на стероїдах, тобто танк з двома снарядами. Там, знову ж таки, я вам зараз покажу на скріншоті, там два снаряди світяться в нього на самому відео Wargaming. Теж, впевнена, в нього буде якась цікава ульта. Подивимося, що воно буде через 7 днів. Знову ж таки, вже детально розберемо ТТХ, вийде окреме відео на каналі. Ну, якось отак. Все, пацани, видихся я, дуже важко мені далось це відео, тому, якщо вам не важко, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатись на канал, ну і написати коментар. Ну, come on, оновлення 2.0 вийшло на основні сервери, чекаю від вас фідбеку, дуже буде приємно і мені почитати, і Wargaming, що почитати. Тому не стісняйтесь, пишіть, як завжди, бережіть себе, близьких та Україну, тому зустрінемося в наступних відосах і наступних стрімах. Всім бе-бе.